Кошенята, попліткуємо, говоримо про Соню Морозюк та зіркові повії. Новий зашквар Олексія Потапенко. Завадюк та Алхім, Приходько в музиці, Адель Асанті і Моргенштерн. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Останній тиждень в шоу-бізнесі і не тільки, вся країна говорить про скандал навколо нареченого Соні Морозюк. Зараз пройдемося по сухим фактам, а потім я й залюбки відповім на усі вами поставлені вище запитання. Компанія сімейства Гринкевичів виграла тендери Міноборони на загальну суму три і два мільярди гривень. А в дві тисячі двадцять другому році Ігор Гринкевич отримав відзнаку президента «Золоте серце» як волонтер. Ну, далі у нас класика жанру, друзі, розкрадання понад мільярда гривень, які мали йти на потреби Збройних сил України, зокрема на одяг для військових. Ігор Гринкевич – це батько Романа Гринкевича, а Роман у нас і є тим самим нареченим української люксової художниці Соні Морозюк. Мені почали активно писати в соцмережах: ага, ти не коментуєш Морозючку, тому що тобі проплатили за мовчання. Ні, друзі, є теми, яким потрібен час. І в даному випадку, в даному контексті я вивчав, спостерігав і думав, як же прокоментувати даний резонанс. Я, на превеликий жаль, не вірю в повністю дієву культуру відміни в Україні, але хочу дуже вірити, що сімейство Гринкевичів отримає максимальний максимум щодо подальшого покарання. А ось Соня Морозюк вигрібає на повну, адже до цього було чимало запитань як у підписників, так у багатьох зіркових колег, типу, хто готовий платити Соні за її мазню десятки тисяч доларів. І першим встиг виділитись Володимир Завадюк. Продюсер «Голосу країни» придбав декілька картин Соні і був першим, хто в неї повірив, за її словами. Також вона розфарбовувала його автівку. Ну, до її авторського м- підходу в мене є багато запитань, тому що я не знайшов в інтернеті жодної конструктивної статті щодо унікальності того, що створює Морозюк. Люксове життя, неймовірно дорогі цінники на її картини. Ходили легенди, хто ж така насправді Соня Морозюк, адже вона все викладала під лозунгом «Я зробила все сама. Це результат мого таланту, моєї праці. Мені ніхто не допомагав, ніхто не платив. Я звичайна дівчина з народу».
Але, згідно чуткам і легендам, розповідали, що за нею стоять дуже великі гроші. Не зовсім було зрозуміло, чиї кошти. Тепер все стало на свої місця. Я не бачу сенсу розмірковувати на якісь морально-етичні моменти цієї історії, адже все зрозуміло, кожен зробив свої висновки. Мене більше цікавить, а куди поділися усі зіркові друзі Соні Морозюк, які так із залюбки знімали з нею фото, відеоконтент, різні селфі, піарили в своїх інстаграм-сторізах, адже саме топові українські зірки проводили час із Сонею Морозюк. А все тому, що за такий піар артисти отримували дуже приємні плюшки. І дивимося, як ці артисти повії біжуть, адже все пішло не по плану. Відірвалися від кормушечки, а тепер роблять вигляд, що вони не мають нічого спільного з Сонею Морозюк. Я хочу звернутися до вас, дорогенькі артисти, хто піарив активно Соню, купував у неї картини. Ви справжні повії. Дорогі глядачі, зверніть, будь ласка, увагу на усіх, хто тусувався з Сонею Морозюк, хто купував її картини. Ось ці всі артисти і медійні люди, вони мають наднизькі моральні якості та цінності, як на мене. І ось ці люди якраз і є супер ненадійними в своїх поглядах, в своєму позиціонуванні і в тому, про що вони заявляють в публічному просторі. Нашим артистам пофіг, звідки кошти. Їм абсолютно байдуже, на чому заробляються ці гроші. Головне, що їх тарілка не пустує. А тепер, коли Соня Морозюк втрапила в такий гучний скандал, всі злилися і друзів вже немає. А чого ж так? Куди ділась дружба? Завадюк, до тебе питання. І ще до цілого списку артистів, які тусувалися з Морозючкою. Лише Аня Алхім по своїй доброті чи не доброті, я не знаю, висловилась в підтримку Соні. От вони, українські... <clears throat> Робіть, будь ласка, друзі, висновки. Іншого погляду в мене не може бути. Шоу-бізнес у нас часто асоціюється з ескортом, зв'язками, великими грішми. А в контексті Морозюк мені захотілося поговорити про дружбу за гроші. Як ця дружба купувалася і куди ділися усі ці зіркові друзі повії. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. А зараз давайте з вами поговоримо про російського виконавця. Ви запитаєте, Богдане, навіщо це? Давайте переглянемо маленький-маленький шматочок.
You and I have been a problem, a Problem, I've been drowning feelings at the bottom, the bottom.
Якщо зайти в шапку профілю Діна Онейтєва, можна зрозуміти, що це російський артист. І ви почули його кавер на композицію Потапа і Насті «Не пара», як би цей трек звучав, якби був міжнародним хітом. І тут Потап, Потап, Олексій Потапенко, наш улюблений дідусь Потап, значить, залишає коментар «Nice», типу прикольно англійською мовою. І знову запитання, навіщо Потап лобіює та вподобує російських виконавців? А у мене є відповідь на це запитання. Наші кошенята подейкують, хвостики приносять. Тут виникає багато розбіжностей, але якщо це правда, ви ж знаєте нашу з вами пліткову філософію. Якщо це просто чутки, то ніяких подробиць і деталей не з'явиться. Якщо це правда, то <laughs> ха-ха-ха, ми отримаємо попереду багато ексклюзиву. Отже, зараз Потап, наскільки я розумію, не стверджуємо, але розглядає можливість повернення на ринок країни чотириста чотири. І в якості заходу на цей ринок він буде продюсувати, реанімувати кар'єру тієї самої співачки, білоруської співачки Б'янка. Останні роки Б'янка, яка живе в країні чотириста чотири, просто деградує і показує те, що вона вже не здатна бути співачкою. Нещодавно виступала в Німеччині, і посеред концерту люди просто виходили з клубу, не слухаючи музику артистки. Адже вона була під чимось, те, як вона виглядає, як вона співає, як вона говорить. До речі, в неї ж на бек-вокалах співачка Елізабет, це та сама українська учасниця фабрики зірок, української фабрики зірок. Українка, яка вибрала країну чотириста чотири у свій час. Але зараз не про це мова. І от Потап буде намагатися реанімувати кар'єру Б'янки. Я не знаю, наскільки йому це вдасться. Я розумію, що дідусеві потрібно заробляти на пенсію, адже лейбл йому не належить, тепер вже не Мозги Entertainment, тепер тільки помітні. А дідусеві хочеться жити красиво. За соль не склалося так, як гадалося, і виходить, що дієвих кейсів успішних немає. Настя поступово відходить в абсолютне сольне плавання в усіх сенсах. І тут лише питання часу, коли нарешті Настя нам зізнається і розповість про те, що ми давним-давно розповідали ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Тому будемо спостерігати. Нині Потап прощупує підґрунтя талановитих молодих артистів з країни чотириста чотири.
Ах, робіть висновки і буде все найс, як пише дідусь Олексій в інстаграмі під дописами виконавців. Що ви думаєте, відчуваєте, які у вас враження, здивовані, не здивовані? Сьогодні випуск у нас гаряченький. Бачите, ексклюзиви, які ми по-справжньому любимо. Хто у нас по плану далі? Про кого ми поговоримо? А, ну, звичайно, <laughs> Настя Приходько в музиці. Давайте переглянемо невеличкий шматочок.
Холодно, тобі моєму холодно, та його не залишу все одно.
В дуеті з іншим артистом, лірична композиція. А для мене це так незвично. Настя Приходько співає. Настя Приходько не скандалить, не приходить на чергове інтерв'ю до когось, нікому нічого не доводить, а просто співає. І Настю, тобі це пасує. Тому я дуже сподіваюся, що епоха зашкварів Насті Приходько нарешті завершилася. І ми з вами більше не будемо чути і бачити подібне висловлювання, розбірки, скандали, образи. Хочеться чути більше музики. Настю, не підведи, не підкачай. Чекаємо на нові композиції. Досить неоднозначне ставлення. З одного боку, вона мені подобається, є місцями, де вона справжня правдорубка в її висловлюваннях, а з іншого боку, ну просто думаєш, блін, Настю, зупинися і не роби цього, не висовуйся, не говори, просто мовчи. Тому Настя п'ятдесят на п'ятдесят, люблю, ненавиджу, ось такі у нас з нею стосунки, але те, що вона переключилася нарешті на творчість, це радує. Тож твори, дивуй та не шкварся. Як вам композиція? Оцініть від одного до десяти.
А ложечку можна? Ложечку.
Держи, держи, держи. А дай мне.
Аккуратнее, аккуратнее. Дякую.
А це українка Адель Асанті та в кадрі ще одна українка, які проводять час з Моргенштерном під час його візиту на Балі, де він проводив черговий концерт. ЗМІ розхопили цю тему, одні критикували, інші підтримали, треті ще щось. З одного боку він виступив проти російської агресії, а з іншого боку я не вірю в те, що є хороші русські. І коли наші українці в будь-який спосіб, навіть такий, толерують російських артистів в український простір, Настю, не знаю. Я не знаю, що тобі сказати. Справжнє ім'я Адель Асанті – це Анастасія. Настя – хороша людина та яскрава особистість. Але такі вчинки в мене викликають сумніви і дещо обурення. Адже м- я розумію, чим вони там займалися, що вони робили, навіщо проводили час.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати?
Руйнуйте.
Навіщо українські ЗМІ це розширили? От розумієте, зараз це той інфопривід, де я не можу сформулювати чітко свою думку, позицію, бо тут з одного боку Настя спровокувала інтерес до своєї публікації, а з іншого боку, це ж розхопили українські ЗМІ, а могли на це абсолютно не звернути уваги, ніяк не прокоментувати, і не було б Моргенштерна в нашому просторі. Я думаю, є кому що сказати. Такі у нас сьогодні, друзі, з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Не забувайте, будь ласка, донатити та підтримувати українську армію. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу країну. Слава Україні! Разом до перемоги!